Дивіться, вакцина в нормальному стані доставлена, упакована, зберігається в відповідних температурних умовах. Ми сьогодні отримуємо вакцину проти сказу. Приїхала вакцина з Києва 93 тисячі 300 доз. Маємо протягом 2 днів її розповсюджувати по території всієї Волинської області з метою зменшення випадків захворювання тварин на сказ. Раніше розповсюджували цю вакцину авіатранспортом, тоді достатньо було, щоб в літаку була одна людина, а зараз нам треба, як кажуть, для всієї області охватити, то треба нам 715 чоловік. В цьому році заплановано вже знов два рази – весняна кампанія і осіння кампанія. Ми до 1 червня маємо провести і завершити оцю кампанію. Заборонено полювання. А якщо заборонено полювання, нема відстрілу лисиці, тому воно логічно, вона збільшує свою популяцію. Випадки сказу теж збільшуються. У минулому році було у нас 57 випадків, в цьому році вже у нас є 17.
11 ящиків і 115 штук.
Заводська упаковка. Тут є інструкція щодо використання. Це вона, кажуть, в таких брикетиках зберігається всередині капсула з вакциною. І якщо тварина її споживає, вона має її розкусити, і ця бластула з вакциною повинна потрапити на язик, і вона отримає свою дозу вакцини. Для здоров'я людини взагалі є не шкідлива. Але ми подавали повідомлення, що бажано її не брати в руки. Це є наповнювач м'ясо-кісткове борошно, воно має специфічний запах, який приваблює диких тварин. Для людини воно, каже, такий запах, якщо перебувати постійно в контакті з цією вакциною, воно трохи неприємно. Для проведення весняної кампанії нам необхідно 375 тисяч 750 приманок із вакциною. На сьогодні ми отримали першу партію 93 тисячі 300. Слідуюча партія прийде 28 травня.
Залучаємо працівників лісу, ветеринарну службу, сільради дають старости деяких теж людей, щоб рознести дану вакцину. Кожен беремо вакцину, кожні 200 метрів, і на відстані чоловік від 200 метрів буде стояти, а кожних 200 метрів кидати одну дозу вакцини.
Дуже багато зараз розвелося лисиць, ви знаєте, що відстрілювати не можна. Тому ми кладемо вакцину, вони її з'їдають в таке от темне місце, вони її знаходять, бо вона дуже гарно пахне. Вони будуть безпечні більше, якщо укусять там собаку чи ще якусь тваринку. Протягом 7-14 днів наступає повна імунізація організму.